Десантна машина в такому плані. Таксі на сході.
М113 – це американська модифікація БТР. Він слугує для переміщення особового складу, десантна піхоти на поле бою.
Після теорії практика вже водіння саме. Сьогодні рух по великому кругу і заїзд задом в капонір. Керуванню взагалі складності нема, напівавтомат коробка. Дивитись за дорогою нормально, <laughs> все нормально. Корпус його алюмінієвий, але алюміній авіаційний, він міцніший, як простий. Машина наїхала на міну ТМ, протитанкова міна. Гусеницю розбило саму ходову, але люди 300, але живі.